Так, ребята.
Ви ніколи не знатимете, де їх знайти і коли треба ними користуватися.
Ух ти, шикарний бабай. Ой, забула.
Отже, тримайте свої очі.
Усім привіт, з вами Софія. І сьогодні я буду проходити ось такий тавер. М, Якщо що, то названня, то назву тавера залишу в описі.
Як це працює? Телевізором?
Напевно. Тож, е,
Це неможливо. Ваша проблема можливо.
я е, бачила, що...
Ви просто розмовляєте зі своїм телевізором.
Е, що? Що я бачила?
Камера чує.
Я забула. <clears throat> Вилетіло з голови.
Ви знаєте, як це небезпечно?
А, що? Е, тавер там, де я знімала е, по Україн...
Місцеві новини.
на українській мові, м, залетів лише на п'ять переглядів.
У чому справа? Чудово.
Е, так що
Ні, я задякую. На добраніч.
не пам'ятаємо про це. Е,
Хочете знати, як камера потрапила до вашого будинку?
е, я з вами хочу поговорити, що м, я, напевно, не так е, часто не так часто буду знімати подобний ось такий контент, тому що це буває важко.
Хочеш.
Це потрібно е, монтувати. Так, я можу не монту... не, не монтую відео, але тут мене хоч добре чути. Ну, так як я записувала з телефона, що в мене я зараз записую з планшета, з планшету Redmi п'ять сі.
Це нова будинку власних Але не телефонуйте, щоб дізнатися, у чому полягає гра.
До речі, в мене телефон, на якому я грала раніше в Roblox.
Зізнання суті її Я вже вам щастя лічити свої
Він у мене теж від Redmi, я ним досі користуюся.
Після цього випадку американський посол був посланий з країни.
Я хочу вам сказати, що він мене ще досі не підвів.
Державний департамент США виступив із формальними вибаченнями і оголосив про негайну відправку з країни свого посла.
Так, він досі працює, але вже не так, як хотілося б. Е, ну, тому що він вже старенький такий, він вже такий довгожитель. І так, не треба питати, що в мене з голосом. Е, на планшеті в мене чотири динамика. І тобто чути мене краще. Ну, я просто зараз е, записую це відео в восьму годину. Восьма година зараз. Є тавер такий. Ой, не тавер, обі таке.
Що, що трішки спати аж захотілося. До речі, у мене вже настали сьогодні канікули. Так, нарешті канікули. Вони нас і так залишили без осінніх канікул. Кровопийці. І ці канікули в нас повинні бути довшими, ніж зазвичай, тому що ми були без осінніх і нам їх подовшили. Я дуже надіюсь, що такий контент буде злітати на більше переглядів, тому що, по-перше, це для автора буде дуже приємно, тобто для мене. <clears throat> А по-друге, а по-друге, це український контент. Так. І так, хто думає, що я далі буду робити ще на суржику, то, то напевно ні. Тому що те відео е, я вже повністю перейшла. М- якщо знімати буду відео, то повністю перейшла на українську. М- але в переписках я е, зазвичай беру російські слова, але, пита... але інколи дуже сильно хочу змінити це, тому що в нас є з подружками така група, там де ми з ними розмовляємо, там ми з ними і переписуємося, і інколи можемо по відеозв'язку розмовляти. І, та й все.
Ти можеш допомогти мені? Мені потрібен туалетний папір.
Так що дуже... Так що я їм то, що... Так що е, там в нас теж є подружка, м м з якою ми, яка теж пропонувала перейти на українську, але вона пропонувала перша.
Ти впевнений, що хочеш, щоб я летів
І ми там деякий час переходили, хтось не переходив, хтось переходив. Але ось я от зараз буду, після того, як я зніму це відео, буду йти і напишу їм, щоб, що, типу, давайте перейдемо на українську. Давайте я навіть зараз напишу. Давайте я вам звук гучніше включу.
Упродовж цих років, щойно як ти переступив поріг цього офісу, ти завжди хотів мене прибрати. Ти обіцяв погодитися з проектом.
Ти сказав долар і шістдесят центів за акцію. Не думаю, що цей візит став для тебе сюрпризом. Проекти були занадто оптимістичними. Так, визнаю. В останньому кварталі ціна наших акцій становила півтора долари. Ми підняли її ще на вісім центів. Ми розраховували на десять, але в цьому випадку це надзвичайно важливо. Ти насправді притиснеш мене через виключення?
Так, все, написала їм. Так що
Твоїх.
я написала, типу, так, я вже це написала на українську мову.
Дай мені ще один квартал. Якщо ти не зміниш своєї думки, можеш вилучити свою долю.
Дівчата, дівчата, да, дівчата, привіт, давайте перейдемо на українську мову.
Та ти впертий.
Тому що ми живемо як не як в Україні.
Сучий син. Якби твій батько міг побачити тебе зараз.
<clears throat> Україні, а не в якомусь Суржикистану.
Що? Твій батько був моїм другом. Другом, що забрати з тебе як Лише через те, що ти рибалив з моїм батьком на воді, сидіти склавши руки в той час, коли ти тринькаєш мої гроші.
Так, суржик це теж, звичайно, дуже добре. Це good. Але... Ой.
Я... Я ще не закінчив.
Але ж ми живемо в Україні.
Ти неправильно висловився, кажучи, що тебе відсторонюють. Я звільняю тебе.
І так, я думаю, що буде набагато приємніше ем, усім, коли вони перейдуть на українську, напевно, усім.
Починаємо діяти. Пондель Але без Ентона Байера не буде видавництва.
Мені от ось вже написала подружка.
Де Стюарт Мабуть, його тут немає.
Ок.
Він десь там, свої брилом, насолоджується своїми золотими роками.
І ще хтось написав. Настя набирає текст.
Думаю, туди
Так що жду.
Мені шкода. Ти зазнав поразки.
Ой, не жду, вибачаюсь, чекаю.
Я приготував тобі вихідну допомогу. Це більше, ніж
О, ось вона так і намагається.
Це матиме цінність сьогоднішнього вечора.
Так що, е,
Я можу відплатити тобі за це.
Настю, Настя, тобі, тобі, е, я не знаю, тобі важко чи ні, але я теж захотіла перейти на українську.
Якщо я піду без твого підпису, угоду буде розірвано. Прибутки зменшаться, і твоя компенсація стане мізерною.
Ну, коли е, ми спілкуємося, то ми спілкуємося на суржику. Звичайно, з неї вилітають українські слова, але, ну, взагалі ми усі спілкуємося на суржику.
Я думаю, що це в твоїх інтересах, Енсоне. Сі Ар Ес.
Тобто не на російській, а, а на суржику. Це дві, дві різних мови. Угу.
Гаразд, думаю, це твій щасливий день. Мої адвокати зв'яжуться з тобою.
Настя написала, що їй не сподобався значок групи. Ну, в кожного свій смак. Що за, е, до речі, за ось, от, ось от ці всі е, смаки, хто там квадробер, хто там пікмі, можливо, хто пікмі, хто гот. Я е, цих людей ні в якому разі не, М,
Вибачте,
Я забула, я забула, я не пам'ятаю, як, як правильно кажеться слово українською, так що беремо Google перекладач.
Зараз перевіримо, містере Ван Ортон. Будь ласка, не робіть цього.
Угу.
А може ні? Ви зробили зі мною те ж саме, коли я був тут минулого тижня.
Осуджую, вроді би правильно. Блін. Та ну блін.
Не треба, принесіть мені серветки та соду.
Та ну, боже.
Не думаю.
Я не навмисно.
Жахливо.
Я вже вибачилася.
Засуджую. Так що я нікого не засуджую ні в якому разі.
Містер Ортон важливий клієнт.
У кожного є свій смак.
Не розмовляй зі мною таким тоном.
Ось хто не любив ложку, тому дам бан. Прямо в лоб.
Що ще я мала зробити?
Звільни свою шапку. Ти мене чула.
Так що я...
Мені дуже шкода, містере Ван Ортон. Ми можемо компенсувати спричинену вам незручність вишуканою їжею.
І так, якщо будуть запитання, я щавель або персик, то я кукурузка.
Було б чудово.
Кукурудзка. Усі запам'ятали.
Я покличу вашого офіціанта.
Йоу.
Дякую.
М-м, так що, напевно, м- я тепер буду знімати відео, коли буду знімати <gasps> українською, коли якоюсь там другою.
Меню, сер.
Можливо, навіть англійською. Можливо, але це не точно. <clears throat> Так що, ждіть нових відео. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь,
Перепрошую, міс. Не знаю, як вона працює, але у вас більше для мене.
натискайте на, дзві... на дзвіночок.
Я отримав це повідомлення.
Так що, усім па-па!
Я хочу знати, що відбувається.
Терешка, берешка, бершка, берка, бер.